Скільки Умань заробляє на хасидах? Давайте рахувати. Житло. Одну простеньку кімнатку можна зняти від 2000 доларів за тиждень. Але є випадки, коли одне ліжко в кімнаті коштує 2,5 тисячі доларів, а найдорожчий номер в готелі тут коштує 30 тисяч доларів. Ось така баклажка води 3 долари, кола 1 долар. Але просто стати з колою і водою тут не можна. Для цього треба відкрити ФОП і орендувати ділянку. Один квадратний метр землі 6 тисяч гривень. Тобто така палатка обійдеться вам у 40 тисяч гривень. Але воно відкупиться. Коли хасиди приїжджають в Умань, їм треба подзвонити в Ізраїль і сказати, що я добрався. Стартовий пакет від 10 до 25 доларів, дивлячись, які умови. Якщо захочете поїсти, то шматочок піци можна буде купити за 4 долари. Тисячі хасидів приїжджають в Умань і сплачують туристичний збір. Без цього їх не пустять на територію святкування.